Ну, правильно, це ж камарилья, яка прийшла до влади занадто легко. Ну, просто на наперстках, на тому, що вона обіграла в наперстки цілий народ, який десь розумний, десь наївний. Да? От, в дитинстві у мене був мультик, і там мультик російськомовний, радянський, старий-старий ще там, типу, мальовані ці мультики там. І там як двоє каченят, один музикант на трубі грав, а один там, ну, в дворовий футбол грав. І вони поспорили, що каченя тепер буде грати в футбол, те, що на трубі грало, а те навпаки. І оце те, який футболіст, не тренувалось нічого, там, а казав, а що там грати на трубі? Нажимай да дуй. І я оце на все життя запам'ятав, коли там хтось каже, так а що там управляти країною? Нажимай да дуй, щас там карти Таро розкинем, там ще все, ще щось. От, і їм наскільки легко впала влада в руки, <clears throat> несподівано, зненацька, да, що там проспонсорував, за ідею взагалі закинув заходу Зеленського Ігор Валерійович Коломойський, от, який використовував, власне, Зеленського спочатку для того, щоб подавити ну, всі рейтинги, да, там, то есть всіх бульдозером проїхали через квартал 95, як політичне таке ток-шоу, от, яке грало як на те, щоб всі рейтинги убити, да, де там всі убогі, там сеньор Голодомор, там Ющенко, Юля з косою бігає, Кличко типа кострубато говорить, там, ну, вони тільки про Януковича боялись там сильно щось говорити. От, так, нейтрально, там, типа, що він барин такий, там, трошки сібаріт. От, і все, коли розчистили поле, потім Зеленський на нього зайшов, вибори виграли, вони продали народу те, що будь-який народ очікує, що їхній керівник має бути людиною порядною, і вони продали порядного Васю Голобородька. От, а народ купився на це, не розуміючи, що це тільки роль Зеленського, а насправді Зеленський непорядна людина, глибоко непорядна людина, і зайшов з глибоко непорядною командою. І тут вони показують себе в усій красі. А в усій красі як вони показують себе? Вони тут, я от хочу трошки їх захистити. Ми всі, якби, стоп, всі, бо я зараз мене студенти мої ж поправлять, усі узагальнення неправдиві, але більшість людей схильна до якоїсь містики. У когось це більше, у когось менше. У когось забобонів вообще там, типа, блін, тьма, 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 а у когось там менше, але все одно воно працює, тому що забобони, от у мене, наче я по духу десь більше матеріаліст, ну, я вірю в Бога, але там я не воцерквлений, там я не де, ну, я там не цинічний в цьому відношенні, але спокійний, да? І у мене все одно є якісь забобони, і вони з часом не пройшли. А коли я був там, я на флоті служив боцманом, то ці всі чорні кішки, тітки з порожнім відром, вони ж на мене ж теж там, типа, ну як, перейде тітка з порожнім відром, це ж все там, типа, все, день пропав. О, або там, типа, в мене досі там ще нічого важливого не починать в понеділках. Типа, новий проект не мусить початися в понеділках, да, там, типа. От, всі ми віримо в п'ятницю, що п'ятниця, розвратниця, що п'ятниця прийшов час, коли можна там, типа, розбивати горшки. <clears throat> От. І якщо у вас є здоров'я, то у мене здоров'я немає. А якщо є здоров'я, ви зустрічаєтесь з друзями, тому що це п'ятниця. І у нас ми живемо на шаблонах. Причому і це стосується і простих людей, і професорів. Тому що, повірте мені, я на кафедрах буваю, ну, частіше і на різних, да, у мене багато друзів якраз в академічному середовищі, і скажу, що забобонних там не менше, ніж там в якомусь колгоспі, умовно. От, тому що всі академіки теж з колгоспа виросли, вони в дитинстві ж десь, скоріш все ж, понаїхали вони по Києвам, там, Сумам там, і Харковам, так же? От, і тому містика у нас всіх. Але коли її напхано аж надто багато, коли оце там те, що вони мислять шаблонами, і шаблони ці містичні у них і міфічні, так про це я говорив давно. Зокрема, я говорив про те, що у зелених усталений шаблон міф. Ну, міф, це ж, власне, шаблон, який вже там, типа, розказують як легенду. Да? І от вони як легенду розказують, як у мене книжка десь ось тут є, «Міфи давньої Греції». Там я дітям читаю, щоб вони ж там теж десь там Геракл там і так далі, да? Ахіллес. От. І що відбувається у нас? Що є такий міф, зелений міф, що Владимир Олександрович, він наскільки одухотворений, там йому Бог соломку стеле, і він фартовий дуже, йому типа прет по жизни. От, і типа на цьому міфі вони навіть мотивують, цементують команду, що типа стоїм в строю, з нами ж Зеленський, що з нами може случитися, у нас все буде хорошо.
От, і вони вибудовують міфи, шаблони, потім в них починають вірити. І от віра зелених в своє божество, в ідола свого, це теж своєрідний міф. Просто у Єрмака воно зайшло, ну, аж занадто далеко в якусь уже таку містику, де вже люди кажуть, ні, ну там типа, ну ладно містика, ну ладно тітка з порожнім відром, ну ладно чорний кіт, ну ладно там по понеділкам навіть Бобиренко нічого не починає, ну якихось там
Ну, трупи,
да, ото з трупів воду там брати. Я розкажу про себе один випадок. От просто колись я був депутатом Сумської міської ради, і треба було закривати школу. Ну, то, що школа там по показникам не годилась, а за квартал була сусідня школа. І я людина, яка там була в семибальному штормі, по мені стріляли, я бачив, що таке, ну, я, в общем, смаленого вовка боявся, не боявся, а надивився всього багато-багато. І я думав, що я храбріший із храбрих, я з парашутом пригаю, з моста в Кам'янець-Подольський там на вірьовки на ці, там плигаю, там, ну, то есть, ну, блін, мені страху немає. І тут приходить на сесію якась тітка, достає куклу і каже, це ти хочеш нашу школу закрити, і отак голками в ту куклу. І мене чесно, і я там, я поняв, що, ну, у мене є страх. І цей страх пов'язаний на якось, зав'язаний на містики. Мене чесно, мене колотнуло там не по-детски. От, я поняв, що одне справа там з парашутом з літака виплигнуть, а друге, коли там, типа, кажуть на куклу, це ти. І тут я дізнаюсь, що такі кукли, як ото тітка проти мене робила якась і на сесію прийшла, тому що її налаштувала так директор школи, що хочуть нашу школу ж закрити, а там, ну, в общем, капець. І коли Єрмак мені, Юлія Мендель розказала про, ну, нам всім через блоги свої, що <laughs> Єрмак робив кукли Вуду, і <laughs> я так думаю, так у Єрмака шиза вже далеко зайшла. І тепер, розуміючи, що у нас весь народ, так і не тільки ми, не тільки папуаси, я думаю, що і в Гарварді там все одно є якісь у когось прибамбаси. Про Сі Цзіньпіня розказують, що він там теж к гадалкам ходить, йому там десь теж там, ну, на чому там вони на траві. У Путіна ми знаємо, що в бубен б'ють вони з Шойгу, вони навіть на Алтай к шаманам літають, да, у Трампа там пасьянси Трамп розкладає з Мелані, да.
шамани.
Ну, в общем, у всіх, ну, не у всіх, знову ж, не у всіх, але у багатьох людей може бути така штука, мало того, у якби людей сильних світу цього, як називають, да, у людей, які роблять політику і геополітику. Це ж не якийсь там з центральноафриканської цей республіки, що у нього вилетіло прізвище в голові, що там людоєдом був, да? Але <clears throat> тим не менш, це таке може бути. <clears throat> Але ж ми ж і говоримо, що, ну, перебор, якщо воно в пом'якшеному варіанті, ми там, ну, ще підмигуємо один одному і думаємо, ну там, да, у кожного свої таракани. Але те, що трапилось з Єрмаком, це ж занадто. І я, наприклад, вірю в те, що є, тому що якщо у них вся команда побудована на містичних, на міфах, ну, то далеко ходити не треба. В принципі, має команда будуватися, і ви, якщо у вас є якийсь там таракан, направлений в містику, все одно краще будувати стратегії на якихось наукових знаннях. Да? Ну, хтось скаже, що багато важить інтуїція, і скажу, що так, можливо, але і інтуїція має базуватися не на містиці, не на цьому. Колись теж читав записки про Гальську війну Юлія Цезаря, і мене потрясло, що і навіть Цезар для мене там, ну, не кумір, але, ну, це ж велика людина, і що він казав, що там, типа, от перед рішаючою битвою, там, типа, йому принесли якогось кролика, він: ні, мені треба не чорного, білого принесіть, тому що внутрішності білого кролика от якраз мені покажуть, куди наступати, слева чи справа. Я думаю, да, і це Цезарь, блін, <laughs> твою дивізію. Але я думаю, що глибоко в душі Цезарь там на кролика дивився, як там у нього там печень чи що там внутрішнє, як там розкладено все, да? Але я думаю, що він все-таки ж вірив в силу своїх легіонів, от, і в свою власну інтуїцію. А можливо, то він і писав для таких там, для майбутніх, що від того, як там внутрішності в кролику розположені, від цього багато залежить. О, так що
А де досвід? А де...
я думаю, що в Цезаря все-таки, да, досвід, ну, Цезар все-таки ж, як би там не було, а він же ж думав, він сподівався в першу чергу, да, на свій командний досвід, на злагодженість військ і на силу і вміння центуріонів і легіонерів, гоплітів, фактично, да, там, типа, на стійкість маніпул римських.
Ви засміялися, та?
От, і тому Цезар і переміг в Гальській війні, а потім і в громадянській, да, так само там і у Наполеона теж якісь тараканчики бігали свої, от, але між тим, і тому ми можемо констатувати, що у нас ну, щось занадто в шизофренію заїхало. Мало того, ми ж тепер розуміємо і співставляємо. Раз, Єрмак займався чорною магією, там якісь, ну, мало не чорні меси проводив. Але ж ми з інших же ж джерел знаємо, що вони ж і спали разом, і займались разом, і грали в теніс, заварювали мівіну разом. А може, вони заварювали мівіну і на згущах мівіни, на залишках мівіни там, чи на оцей порошок перед тим, як засипати, вони на ньому, типа, Володь, іди сюди, глянь, глянь, тут ми висипали, а тут як, ти що, конечно, там, да, Бахмут не здаємо. Чого? Так то, що он, диви, диви, мівіна як заварилась, блін. <laughs> От, і ми розуміємо, що ми залежні від людей, які, знову ж, рішення приймають, базуючись не на наукових якихось цих, не на якихось, ну, на чому воно має базуватися, да, там, на якійсь із інформації, да, що це отут ми, отут ворог, отакі наші можливості, отакі, і звідси робимо якийсь аналіз і припущення, і те, що там на війні робиться, якби стратегічний чи оперативний задум, да, там, типа, що ми діємо так, посилаючись на це. Але якщо у нас стратегічний задум забазований на тому, що там, типа, який дощ на кладбищі вчора пройшов, то, блін, ми
Ми там, мені здається, щось ми так далеко не підемо, чесно кажучи.
так ми москалів за Можайськ не заженем точно ніколи. От, і воно, слава Богу, що Єрмака тепер нема, але ж з іншого боку, а хто вам сказав, що у інших немає такої? Нинішній голова Офісу президента, наскільки я пам'ятаю, теж казав, там, та кава в Криму, там, типа, та ще ж. Мало того, вони міфи нові створюють. Вам розказати новий анекдот про Буданова?
Так.
Новий анекдот про Буданова, який іде теж як новий міф, який закидається, що типа Буданов на переговорах в Абу-Дабі, типа якийсь русский генерал каже, ну мы согласны там типа вывести, если вы выведете войска, там дать якісь гарантії, а Буданов типа бере блокнотик, каже, а давайте уточним, какая у вас фамилия? І типа той генерал сразу замовчав. От, який ми висновок должні? Оце міфотворення, воно твориться, що там, типа, у Буданова довгі руки, він достане будь-якого генерала, навіть якщо це генерал, а цей генерал його ж ну, не напарник, а ну, опонент, але умовно Якщо він директор ГУР, у нас головне управління розвідки Міноборони, а в Росії аналогічно зеркально називається ГРУ, Главное разведывательное управление Міноборони. І директор цього управління, як правило, ходить в замах. Це зам міністра оборони, да? Там, або ой, Генштаба. І тому то есть два генерала з однаковими можливостями, але наш, типа, того налякав, тільки сказавши, а на минуточку уточніть, как ваша фамилия, з понтом, він же ж не знає, з понтом там 100 генералів за столом, з той сторони і з той. Понятно, що вони знають його, але щоб ми розуміли, що зелені, то есть як, вони спочатку міф творять, а потім самі в нього вірять. А потім починають самі в нього вірити, да? І діять уже згідно з міфом, тому що вони сильно як містичні всередині, да? Тобто людина, якій дістається щось незнаннями, ну от як Єрмак прийшов до влади, він же ж десь глибоко в душі розуміє, що він там не самий розумний, що він там, ну а йому, можливо, і американці кажуть, та ти, сука, говориш англійською, що ми тебе понять не можемо, і ми не розуміємо, чи ти нас розумієш. Тобто, ну, наскільки там слабенький багаж знань, там немає знань, вмінь, навичок, там немає просто елементарно таланту. І тут людина, яка, блін, там десь на двох вулицях ларьки кришувала, стає, блін, верховним візирем, тільки то, що він інтуїтивно прочухав Зеленського, і, можливо, разом же ж з ним вони воду з трупів розливали там і десь ще щось, правильно?
Господі, який жах, слухайте, <laughs> який жах просто.
Шаманили. Шаманили. І це виходить, те, що ці люди інакше, як Єрмак, який в глибині душі знає, що він нікакущий, але він править, то править чому? Містика. Так, зверху или знизу розпорядились, да, там от, біси так розпорядились, так карта лягла. І як тут не повірить в містику, що, сука, мене винесла волна на вершину. Я тут, для мене там сумка з деньгами туди Міндіча відправимо, туди ж Міндіча, там дві сумки. У них навіть вони ж оперують, блін, навіть не ну, або конвертами, ну це для прислуги там і слуг народу. Вони ж насправді не слуги народу, а слуги Зеленського з Єрмаком. А для більших операцій у них сумка і лями, да, у них вони ж такими категоріями. Та два ляма на Москву, три, там ще кудись, там п'ять ще кудись. Все. І це вчорашній ларьочник. Так це ж містика. І він це відчуває. І тому він так діє. І тут програємо тільки ми. Тому що нами <laughs> правлять ті, хто, блін, розкладує пасьянси. І вони управляти не вміють, вони вміють тільки правити, царювати.
Жесть, жуть.
Так, жуть. В тому і справа, що виходить, що, ну, тут у мене вже багато питань до тих рішень, які приймалися. А під чим вони приймалися? Під якими, скажімо, аргументами? Картами Таро? Зірками? Ну, я не знаю, там, можливо, пір'ячко не туди подуло.
Да. Ну, я не знаю, я, ну, ніколи в гаданнях участі не брав.
Розумієте? Ну.
Я кажу, що там, типу, у мене, якщо є містичне, то воно ну, дуже, дуже на маленькому рівні, да, там, типу, на такому, що там. От, я не знаю, як приймають рішення, ну, мабуть, же ж приймають ті, хто там на кавовій гущі гадають, там на білих кроликах, там на ще щось.
А мені цікаво це оточення, яке от бачать оці всі речі і розуміють, вони взагалі при своєму розумі взагалі мати справу. Ну, я...
От, я зустрічався, ну, верніш, ми, ну, я не скажу як, ну, в онлайні говорили з одним депутатом «Слугою народу», який мені хотів розказати, ну, і багато цікаво наговорив. От, але між тим, те, що я можу сказати, щоб його не спалити, понятно ж, ми ж свої інсайди не здаємо, то, каже, була зустріч з Арахамією, і там, типу, кажуть, так а чого ж ми, гадство, не готовились ну, до цих ударів по енергетиці, ну, знали, що ж зима буде. На що Арахамія їм відповів, ви ж розумієте, перед цим же ж було 4 теплих зими. Ну, максимум же ж там 15 градусів, і то там на 3 дня. І ми знали, що це теплі зими. Чому? Тому що Зеленському Бог соломку стеле, там, типа, що... І ми думали, що і ця ж зима буде, ну, така ж сама, ну, то, що поки Зеленський, там, типа, все, якось воно буде. Ну, якось буде. І тому там, ну, особливо ніхто не колотився. Тобто, щоб ви розумієте, от ще раз підтвердження, що як приймається рішення. І тепер ми ж згадуємо, що при Міндічі там же ж один із розмов було, що там, типа, а може ж треба там в захисні якісь, в укриття вкладувати гроші. Та, типа, зачем? Це лишній перевод денег, там, типа, лучше ж їх там якось так, щоб там ще лишню двушечку на Москву відправити. Тобто рішення приймається дійсно, тобто базове. Чому ви не пробували? Так думали, що все сойдет. А що сойдет? Так Вова фартовий. От щоб ми знали, і це пояснюють, і ну, мені оцей слуга народу, який, ну, більш на матеріалістичних позиціях, він каже, що там, типа, вони ще там з якимсь іншим переглянулись, типа, що там, типа, тобто рішення приймається так, але Арахамія теж, значить, містики наївся, переїв, вірніше, і теж вони, тобто вони свої рішення приймаються на базі того, що там, типа, ну так, 4 теплих зими при Зеленському, значить, п'ята буде, то есть зими підуть, якщо Зеленського не буде, то тоді буде новий льодовиковий період. А поки Зеленський, потепління, все нормально, там, типа, переживемо, перезимуємо. А воно вийшло, що ні.
Чи Гаррі Поттера начиталися, чи що передивилися, я не можу зрозуміти.
Да. Ну.
Ну,
І це ж покоління, ладно я ж на флоті служив, у мене отмазка є, що там, типа, на флоті всі ж трошечки там, ну, воно ж від одного до іншого передається, да, то що таке, ну, там, лячно, коли шторм в 7-8 балів.
ну, слухайте, це
От, <laughs> а тут же ж люди ж вони ж виросли в тих сім'ях, де там у них не було проблем, там, от як там в моєму дитинстві, у них там же ж папи ж не прості, у Вови там папа професор, там у цього, у Андрія Єрмака полковник ГРУ, кстати, да, там, то есть, чи ФСБ, ну, в общем, КГБшники, вони ж там, типа ж, ну, то чи в мене, я там син простих роботяг, то ли у полковника КГБ, це ж, блін, у нас різні дитинства були <laughs> просто.
Борисича. Мгм.
От, і тому вони мали вирости матеріалістами, <coughs> вони виросли, блін, да, на всяких цих, в колобка, в Діда Мороза вірять, да. От, і тому у них виходить, ну, вони збочені до чого, тобто я ж про що хочу сказати, що от я теж дітям розказую про Діда Мороза, але ж сам не вірю в Діда Мороза. А вони із тих, що які розказують нам про Діда Мороза, впарюють нам Діда Мороза.